А ось знову нова задачка, новий приклад для нас. Ось корівка одна пасеться на лужку, до неї прийшли ще дві корівки. Давайте порахуємо, скільки їх стало разом. Разом їм весело жити. Давайте рахуємо. Один, два, три. Три корівки стало разом. Тепер ми можемо записати ось такий приклад. До однієї корівки додати ще дві корівки і дорівнює разом три корівки. І так, ми з вами склали склад числа 3. Число 3 складається із одного і двох. До однієї корівки прийшло ще дві корівки, разом їх буде три. Число 3 складається із одного і двох. До одного додати 2 дорівнює 3. Так записується цей приклад. А ось метелики. Літало два метелики. На лужку літало два метелики. До них прилетів ще один метелик. Скільки разом їх? Три метелики. Правильно, малята. Рахуємо. Один, два, три. І так ми записали, що це дорівнює трьом. Три метелики вже літало на лужку. Значить, число 3 складається із двох і одного. Ми так і записали з вами такий приклад. До двох додати 1 дорівнює 3. Правильно, малята, дорівнює 3. Ось ми записали такий приклад. До двох додати 1 дорівнює 3. До одного додати 2 дорівнює теж 3. Тобто число 3 складається із одного і двох, а також із двох і одного. Сьогодні ми з вами розібрали склад числа 3 і повторили склад числа 2. А тепер подивимось ось на цифровий ряд і повторимо всі цифри, які нам відомі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, малята, ми навчились рахувати до 10. А тепер повторимо рахунок від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закриємо очки. І що ж у нас змінилося?
Так, дивимося. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Якась цифра зникла. Так, зникла цифра 5, а сусіди її відпочивають. 4 і 6 – це сусіди цифри 5. Пішла цифра наша десь гулять. Ось тепер повернулася, і ми бачимо, що сусіди цифри 5 – 4 і 6. Ну що ж, малята, сьогодні ми прощаємося з вами. До побачення. На все добре.